Другий випуск. Під ліхтарем d2. Можливо, хтось знає це місце, хтось не знає. Це перлина краси Уманщини. Я б навіть сказав, всієї України. Але тут є ще одна краса. Зараз підійдемо трошки ближче, я вам покажу. За останні 2 місяці ми організували тут 7 чи 6 суботників. Повністю зачистили прибережну територію, але залишилась така краса. Багато хто каже, що держава повинна допомагати нам прибирати такі смітники. Я кажу, що не повинна. Держава повинна займатися медичною реформою і лікувати таку хворобу, в даному випадку, як ідіотизм. Ти уявляєш, там вулиця. Ти кожен день йдеш і бачиш свої пальта, свої сапожки, труси, картошку. <laughs> Блять, нащо везти сюди картошку? Коротше, я думаю, що це зробила не одна людина. І це ще треба було постаратись таке зробити. Краса. Краса. Не будьте байдужими. Плідна праця може багато змінити.